Вітаю всіх, як завжди, новий апарат на продаж Yamaha Vino 2T. Простенький двотактний апарат на повітряному охолодженні, Vino в ретро стилі. А не для кожного такий скуторочок, скажімо так, не кожному він подобається, але ретро є ретро, в будь-якому випадку дизайн, коли б він не був в 80-х роках і зараз актуальний. В будь-якому випадку стильний такий звичайний скутер, який підійде для жіночої половини, так і для чоловічої, стильно, модно виглядає, незвичайно і привертає увагу своїм якби, дизайном. Простенький двохтактний двигун, е який ставиться на багато моделей Yamaha. Ну і давайте я вам по порядку розповім. Задня гума. Така вроді би як новенька стоїть. Взагалі трошечки потріскана, але в загальному все супер по неї. Не знаю, як називається, навіть не пише. От, Але нормальна живенька гума. 5BM двигун, до речі, є вони ще з 3 kg 5BM трошечки покраще буде, як на мою думку, ніж 3 От Такий багажник у Віно. Синьо-білому такому компонуванню. Оце віно йде із новіших, так як у неї вже центральний замок, як і у 16-го джога. Грубо кажучи, це 16-й Yamaha Джог, тільки трошечки в іншій шкаралупі. Такий самий двигун 5БМ, так само центральний замок, блокування колеса і так далі. Є також старіші віно, вони йдуть з 3 kg двигуном. От, що у нас по цій Віно? Технічно, все бомба, Але є питання по пластику. По пластику бажано, хто любить ідеальний стан, бажано його повністю перефарбувати. Я цим якби не займався, залишив от в такому стані. От тут трошечки не Ця китайська кришечка стоїть і вона не неплотно прилягає тут. От є по пластику такі, бачите, потертості. от Але продається так, як є. Цей пластик не фарбований, він в білому кольорі. Фарбована синя і де це ще сині боковинки і карманчик. А так і все, решта зараз будемо дивитися. Так, сидіння, сидіння рідне, красиве таке коричневому кольорі, все, все бомба по сидінню. До речі, такий глибокий багажник у віно. Далі бак, кажу вам, бак. Бак чистенький, без питань, кришечка, все, все добре. По бакові. як я й сказав, тут є блокування замка і одночасно блокується заднє колесо. Це така протикрадіжкова системка. Ну і з боку, як і у 36-ї модельки, у Джога 16 го воно відчиняється. Оп, далі. Що у нас тут є? Гачечок, карманчик отак виглядає, але я ж кажу, є подряпинки, такий по пластику він На троєчку, скажімо так, хто хоче ідеальний стан, треба фарбувати. Тут датчик на бензин, невеличка є корозія на самому рульчику, по пробігу 14 тисяч. Для Джога будь-якого, для цього двигуна це можна сказати, що нова ракета. Ну і відповідно їхати вона буде дуже непогано. Пластик показую в такому загальному фоні, дивіться, яке не дуже виглядає. Передня гума також як новенька. Гумон де стоїть. Маятник вам вилочка у Віно. Такий він, м'якенький скутерок. Тут є подряпинки. Коротше кажучи, в загальному, загальний вигляд непоганий, але бажано, хто хоче, щоб воно було і виглядало як новеньке, бажано пофарбувати. А двигунчик тут взагалі супер. Дуже м'якенько гарно працює. Технічно вважаю, що 14 тисяч я скажу нова машина, оптика все працює, все працює в загальному так. Непогано виглядає цей коник. Він такий зовсім невеличкий. А ну Сієрік, як я сяду на цього жужика. Знаєте, і со стілем. Со стілем? -сі Конечно. Ну, в принципі, непогані такий. Та й шкварить ракета гарно. Ну, як я й сказав, гарньонький скутер такий, їхати він буде. Я думаю, ой як непогано, так як двохтактна ракета. Їде вона гарно, питань у мене, скажімо так, із догадок, що він буде погано їхати, не було. Я знаю, що це за двигунчик, 5БМ. Він гарно їде. Їде він 60 60 плюс. І це при тому, що в мене вага 90 кілограм. Ой, загубили одну штучку. Так. Продовжуємо їхати. Так. Їдемо далі. Ти знов загубив? <рес> Е? загубивник мій загубив знов Коротше, класно їде, класно біжить він. <рес> 60-65, мабуть, більше з таким набором. Є портапка, так? Красиве віно взагалі, з синеньким, з біленьким, гарно. Погано, що воно неякісно все пофарбовано. Японці, я так думаю, не настільки якісно це роблять, як в нас в Україні. Хоча... Класичний гарний дизайн, тим більше по стану, я, я оцінюю оціню двигун як абсолютно новий. От, кому цікаво, телефонуйте, всім гарних покупок і читайте опис до відео там посилання на телеграм-канал з асортиментом. Кому хочеться іншого, всім гарних покупок.